Ми приїхали з околиць Маріуполя, з села Піонерське, що знаходиться під Широкино, неподалік від зони бойових дій, які були до 24 числа. А 24 числа то вже стало, скажімо, такою самою гарячою із точок, тому що звідти був наступ. Загалом в околицях Маріуполя, а саме в тих селах, де ми знаходилися, село Піонерське, Сопіно, Бердянське, почалися бої ще раніше. Тобто 17-18 число вже зранку були гучні вибухи, під які діти вже не могли спати, да, просиналися, прокидалися, що це таке, запитували в страсі. І десь 19 число, це були більш потужні вже, і неподалік нас там прилітало на поля. І так ми вирішили 20 числа після служби Божої, вирішили, щоб зібрати дітей тих, які були в нашому центрі, і відправили, скажімо так, було в планах нас тимчасово відправити на недільку, на дві, поки це пройде, і щоб дітей, якби вони не чули цього всього, щоб не були в страхах, не отримали травми. 20 числа вже настільки, скажімо, зранку були обстріли, що в нас вже було все готове в підвалах, щоб дітей сховати. І коли вже почало прилітати за вулицею, там нас поля, якби коли вже почало прилітати міни на ті поля, ми вирішили, що маємо виїздити звідти, щоб зберегти дітей, виїхати.
Війна там йде з 2014 року, і кожен день діти чули вистріли, кожен день діти чули постріли. Бувало, що вони так, ну, привикають, але коли сильні були, то діти навіть прибігали і кажуть, не тільки от коли це почалось повномасштабно, вони питають, а що робити, Оксана, чому так до Володі, чому так, ну, сильно стріляють? У них якось, напевно, була така, от коли, ну, надія на нас, да, от як ми, вони спостерігали за нами, як ми поводимося, да, так і вони. Якщо ми спокійні, то вони спокійні, наче все добре. Цей ранок, 18 лютого, 4:50 ранку, <laughs> бо подивилась на часи і так сильно гупнуло в вікно. І кажу: Володя, стріляють? Він каже, ні, це, ну, він хотів мене заспокоїти. Але ми вже встали, ми встали готувати подвал, стали, ну, воду вносити туди, там покривало вносити, у нас там їжа. І Володя мені говорив, каже: Оксана, візьмеш, я трохи їжджу на авто, візьмеш бус, і туди діти, які до нас приїдуть, і, ну, якби можливо таке бути, що вам треба буде їхати. Я дуже боялась, кажу, я не поїду. І я боялась залишати Володю, і як ще, ну, мало можна вивезти дітей, да, бо небезпека на всіх, і так якось важко було. 19 лютого Володя ввечері позвонив і сказав: Оксана, скажи, дітям запропонуй, що ми хочемо виїхати, і нехай збирають речі. І я сказала, кажу, але ну, якось мені було важко сказати це на ніч дітям, бо ми так сиділи і грали там різні ігри. І я кажу, діти, кажу, нам потрібно буде виїхати на 2 недільки до фасту. Коли зберіть найнеобхідніші речі, і ми завтра після служби поїдемо. Ми сказали, що ми будемо намагатися вивезти всіх, хто хоче, щоб допомогти їм.
Ніхто не знав, що це буде така широкомасштабна війна. Всі чули поголоски, да, але ніхто не надіявся, що воно дійсно таке буде. Тому вирішили якби тимчасово виїхати.
Після служби вийшли з дітьми так на подвір'я, взяли ангелики, помолилися за загиблих і зібралися, ми поїхали. Машини і поїхали. Бо, ну, була дуже важка дорога, бо ми не пам'ятаю, де ми були. У нас бус, от цей бус, що зараз на подвір'ї стоїть, він загружений зверху речами дітьми, дитячі, і в бусі до 20, напевно, дітей, бо 3 машини, так? І пробивається колесо серед лісу, пробивається колесо, діти виходять, не можна цю машину підняти. Ну, якби весь час вся дорога для мене була нереальністю. Я не могла прийняти це, мені було дуже важко прийняти. Ми їхали, там зупиняли, щоб десь поспати. Я не могла поспати, бо я завжди, ну, я слухала, чи ніде не летить. І недавно ми отримали підтвердження, що 28 лютого загинула мама ще 2 дітей. З нею зв'язку ми, ну, не мали, і ми тільки недавно дізналися, що, ну, підтвердження, що вона загинула.
На Закарпаття ми приїхали, ми шукали місце Карітасу з отцем Петром Жарковським, і він сказав, що в середньому є будинок, Володя, поїдьте, розгляньте той будинок, якщо, то будемо готувати.
Дуже дякую, ну, організації Карітасу за цю підтримку, за надані цей дім. І діти дуже, ну, почуваються тут дуже добре.